Сучасна редакція українського нового правопису повертає до життя деякі особливості правопису 1928 року, які є частиною української орфографічної традиції і поновлення яких має сучасне наукове підґрунтя. Водночас правописна комісія керувалася розумінням того, що й мовна практика українців другої половини ХХ століття, початку ХХІ століття вже стала частиною української орфографічної традиції. Нинішня українська мова – це багатофункціональна мова з розвиненою різноплановою стилістикою, сучасною науковою термінологією. Це мова, яка взаємодіє з багатьма світовими мовами.
В історії писемно-літературних мов, орфографії народів, що втрачали власну державність, можна визначити немало спільного. Але історія українського правопису, гадаємо, унікальна. Здається, навряд чи є в світі ще один народ, якому чужі правителі або політичні партії наказували, як писати його мовою. На слайдах вказано основні дати тернистого шляху українського правопису. Українська орфографія має понад тисячолітню історію. Давньоукраїнський орфографічний узус формувався під впливом старослов'янського правопису, що прийшов в Україну разом із конфесійною літературою після офіційного введення християнства в Київській державі у кінці X століття. Але наприкінці XI століття навіть у церковному письменстві, не кажучи вже про світське, зокрема ділове, сформувався східнослов'янський орфографічний узус, який відбивав особливості живомовної звукової системи. Найскладніший етап в історії українського правопису – новоукраїнський з 19 по 21 століття, який рясніє різними орфографічними спробами, системами та втручанням державних чинників у, здавалося б, суто філологічні справи. Етнічна культура українців, у тому числі й нова українська літературна мова, формувалася в умовах бездержавності українського народу та перебування його під владою кількох чужих держав. До того ж у царській Росії, до складу якої входило більше 2/3 українських земель, українську мову офіційно трактували як діалект російської, а не як окрему мову, тому й українське друковане слово обмежували. Шкіл з українською мовою навчання не існувало.
Але саме тут почав формуватися сучасний український правопис. З'явилася перша друкована праця нової української лінгвістики – граматика малоросійського наріччя Павловського. У 1932 році Москва взяла курс на русифікацію. Харківський правопис визнано як націоналістичний, а з 1933 року замінено новим, істотно зближеним з російською мовою, де було вилучено букву «Ґ». І тільки в 1990 році опубліковано нову редакцію українського правопису, де літера «Ґ» була поновлена. З 1993 по 2019 рік правопис не зазнавав жодних змін. І лише протягом 2015-2018 років розроблено проєкт нової редакції українського правопису. Нову редакцію українського правопису було затверджено Українською національною комісією з питань правопису 22 жовтня 2018 року. Український правопис схвалено Кабінетом Міністрів України від 22 травня 2019 року спільним рішенням Президії Національної академії наук України і Колегії Міністерства освіти і науки України.
У Національній академії наук України пояснюють, правила загалом можна поділити на дві великі групи. Ті, що допускають лише один варіант написання, вони є обов'язковими, і ті, що передбачають кілька таких варіантів.
Написання слів «спів» зазнало значних змін, адже попередня редакція українського правопису вимагала від носіїв мови вибору між варіантами написання через дефіс чи з апострофом, разом чи окремо.
Невідмінюваний числівник «пів» зі значенням «половина» з наступним іменником, загальною та власною назвою у формі родового відмінка однини пишемо окремо. Пів аркуша, пів години, пів відра, пів міста, пів огірка, пів острова, пів яблука, пів ящика, пів ями, пів Європи, пів Києва, пів України.
Якщо ж пів з наступним іменником у формі називного відмінка становить єдине поняття і не виражає значення половини, то їх пишемо разом. Піваркуш, південь, півзахист, півколо, півкуля, півмісяць, півоберт, піввуал, півострів.
Запам'ятаємо правопис іншомовних слів: проєкт, проєкція, проєктор з буквою Є. За аналогією до слів ін'єкція, траєкторія, об'єкт та інших слів з латинським коренем «єкт».
Відбулися зміни в правописі слів іншомовного походження: плеєр, конвеєр, феєрверк, фоє, соєр, хаям, феєрбах. Ці слова пишемо без букви Й.
Правопис іншомовних слів, зокрема власних назв, зазнав змін. Запам'ятаймо, без подвоєння приголосних тепер пишемо Дікенс, Текерей, Бекі, Джексон, Букінгем, Шерлок. Але подвоєння літер зберігається. Маккартні, Маккензі, Маккена, Маккінлі.
Пам'ятаємо, Дікенс, як і Шерлок, пишемо з однією буквою К.
Відбулися зміни в написанні окремих слів. Священник пишемо з двома буквами «Н», як і письменник. Зверніть увагу і запам'ятайте правопис слова «святвечір».
Слова з першими іншомовними компонентами: архі, бліц, гіпер, екстра, макро, максі, міді, мікро, міні, мульти, нано, полі, преміум, супер, топ, ультра, флеш, що визначають кількісний, вищий від звичайного, дуже високий або слабкий, швидкий вияв чого-небудь, пишемо разом. Архіскладний, гіпермаркет, екстраклас, макроекономіка, мікрохвилі, мультимільйонер, преміум-клас, супермаркет, топ-менеджер, топ-модель, ультрамодний, флеш-інтерв'ю.
Пишемо разом слова з першим іншомовним компонентом: анти, контр, віце, екс, лейб, обер, штабс, унтер. Наприклад, антивірус, контрудар, віце-прем'єр, віце-консул, екс-чемпіон, екс-міністр, екс-президент, лейб-гвардієць, лейб-медик, обермайстер, обер-офіцер, обер-лейтенант, обер-прокурор, штабс-капітан, унтер-офіцер. І нині ми можемо отримати такі цікаві написання слів: віце-прем'єр-міністр, екс-віце-прем'єр-міністр, екс-прес-секретар. Але за традицією, зверніть увагу, слово контр-адмірал пишемо через дефіс. Також зберігається дефіс при написанні іншомовного компонента з власною назвою. Екс-Югославія, пан Європа, псевдофауст.
Запам'ятовуймо правопис таких слів: міні-сукня, міні-твір, міні-диктант, міді-спідниця, максі-одяг, топ-модель, віце-президент, екс-міністр, обер-лейтенант, веб-сайт, поп-музика. За новим правописом ми їх пишемо разом.
Отже, підсумуймо нове написання слів. Замість «е» пишемо «є». Проєкт, проєкція, проєктор. Не пишемо букву «й» у словах конвеєр, феєрверк, соєр, хаям, фейербах. З двома буквами «н» слово священник, як письменник.
З одною буквою К – Дікенс, Текерей, Шерлок. З іншомовними компонентами пишемо разом: флеш-інтерв'ю, топ-модель, преміум-клас, міні-сукня, екс-президент, віце-прем'єр, веб-сайт. Слово «святвечір» разом із великої літери. Слова «спів» у значенні половина, пів години окремо, пів яблука, половина яблука окремо, пів Києва, половина Києва окремо, пів на десяту окремо, півострів як одне поняття пишемо разом.
А це варіативні норми, тобто такі, що допускають кілька опцій написання, або перший, або другий варіант.
Правописна варіантність у написанні слів: аудієнція і авдієнція, лауреат і лавреат, аудиторія і авдиторія. У словах, що походять з давньогрецької і латинської мов, буквосполучення «ау» звичайно передається через «ав». Автентичний, автобіографія, автомобіль, автор, авторитет, автохтон, лавра, аврора, Мавританія, Павло. У запозиченнях з давньогрецької мови, що мають стійку традицію передавання буквосполучення «ау» шляхом транслітерації як «ау», допускаються орфографічні варіанти пауза і павза, фауна, фавна.
У запозичених прізвищах та іменах людей допускається передавання звука «G» двома способами: адаптувавши до українського звукового ладу Вергілій, або ж зімітувавши іншомовне звучання Вергілій. Допускається Георг і Георг, Гулівер і Гулівер, Гегель і Гегель, Гете і Гете. У словах грецького походження, узвичаєних в українській мові з літерою Ф, допускається орфографічна варіантність на зразок.
Кафедра і катедра, ефір і етер, міф і міт, Борисфен і Бористен, Афіни і Атени, логариф і логаритм.
Іменники третьої відміни жіночого роду з нульовим закінченням у родовому відмінку можуть мати варіантні форми відмінювання. Наприклад, радість немає радості або радости. Любов немає любові або любови. Кров крові, крови. Осінь немає осені, осени. Сіль, солі, соли. Русь, русі, руси. Гідності, гідности. Незалежності, незалежности. Смерті, смерти. Честі, чести. Хоробрості, хоробрости.
На початку слова, звичайно, пишемо букву І. Новинкою, порівняно з попереднім правописом, стала можливість писати слова ірій, ирій, ірод, ирод двома способами. Також уже офіційно пишемо «и» на початку окремих вигуків: «Ич» – часток, «ич який хитрий», дієслово «икати», вимовляти «и» замість «і» та похідного від нього іменника «икання». Букву «и» на початку слова вживаємо в деяких загальних і власних назвах, що походять із тюркських та інших мов, відповідно до їх вимови в цих мовах. Ийбен, Ир, Іч-Оба, Кім Чен Ин. Останні моменти на практиці застосовувалися раніше, але не були внормовані. Слова ж на зразок інший, індик, іній треба писати лише з початковою «і».
Увага! Тепер пишемо. Ігорю – кличний відмінок. Ігорьович по батькові.
Олеже поряд з Олегу кличний відмінок. Хабаря – хабарем, ситра – ситром.
Новий правопис пропонує вживати фемінітиви на означення жіночих професій, дискусія про які в суспільстві велася давно і якими багато хто вже почав послуговуватися. Фемінітиви – це не данина моді. Вони здавна властиві українській мові, мають давню традицію, широко вживаються в усному мовленні, а в архівних текстах до 30-х років минулого століття можна часто натрапити на них навіть в офіційних звітах. Використання фемінітивів в жодному разі не ображає та не принижує жінку, а навпаки, демонструє, що вона є повноцінно суб'єктна в процесах. Так, окрім звичних вчителька, перекладачка, вихователька, в українській мові з'явилася посолка, міністерка, президентка, пілотеса та інші.
Новий правопис визначає, за допомогою яких суфіксів можна правильно утворювати фемінітиви, при цьому не зобов'язує їх використовувати. За допомогою суфіксів «к», «иц», «ин», «ес» від іменників чоловічого роду утворюємо іменники на означення осіб жіночої статі. Наприклад, суфікс «к» – автор, авторка, директор, директорка. Суфікс «иц» – верстальник, верстальниця, учень, учениця. Суфікс «ин» – кравець, кравчиня, плавець, плавчиня, майстер, майстриня, філолог, філологиня. Суфікс «с» рідко вживаний. Дияконеса, патронеса, поетеса.
Як бачимо, варіативні зміни – це писати можна і так, і так. Не забуваймо про них, вживаймо в своєму мовленні. Кожен знак сам визначає, чи послуговуватися йому змінами, чи писати, говорити за звичкою.
Дробові числівники читаємо так: 1 друга, 5 других, 9 десятих, 2 третіх, 3 четвертих, 4 третіх.
Скорочені назви одиниць вимірювання пишемо без крапок. Байт, ват, грам, гектар, кілограм, кілометр, дециметр, кілобайт, кіловат, кілограм, літр, метр, міліметр, сантиметр, тонна, центнер. Гривня, мільйон, мільярд, трильйон, селище міського типу. У випадку усічення крапка зберігається. Долар, копійка, тисяча.
Якщо в цитованому тексті або в прямій мові, узятих у лапки, є інші цитування, а також власні назви, іронічні вислови та інші слова, що мають уживатися в лапках, доцільно використовувати лапки різної форми – зовнішні і внутрішні. «Це мій кобзар», – сказав він. Або ж допускається інший варіант запису з одними лапками. «Це мій кобзар», – сказав він. Не можна писати двічі лапки однієї форми. Лапки, що виділяють якесь слово або кілька слів у кінці прямої мови, цитати, зберігаються перед зовнішніми закритими лапками тієї ж форми тоді, коли між ними стоїть знак оклику, знак питання або три крапки. «Ти дивився телефільм «Роксолана»? – спитав він товариша.
Скісну риску ставимо в офіційно-діловому та науковому стилях, як розділовий знак між однорідними членами речення та в інших подібних випадках у значенні, близькому як до єднального сполучника «і», так і до розділового «або». Наприклад, тенденції до синтетизму, аналітизму, системність, несистемність мовних явищ. Також скісну риску ставимо на позначення року, що не збігається з календарним. Наприклад, у 2019-2020 навчальному році. Без відступів до і після скісної риски.
На позначення співвідношення яких-небудь величин, параметрів, наприклад, співвідношення курсу гривня – долар. У графічних скороченнях, наприклад, поштове відділення, розрахунковий рахунок, холодного копчення, по порядку, кінотеатр, телеканал, сільськогосподарський та інші, кілометр на годину. У тих випадках, де такі сполучення є вже досить усталеними, різною мірою наближаючись до складених слів, і між їхніми компонентами можна поставити також дефіс. Наприклад, купівля-продаж через скісну риску і купівля-продаж через дефіс. Категорія істот-неістот через скісну риску або категорія істот-неістот через дефіс.
Унормоване написання слів «ви», «ваш» та подібних з великої літери. Це робиться тільки як форма ввічливості у звертанні до однієї конкретної особи в листах, офіційних документах тощо, адресованих безпосередньо цій людині. А в текстах іншого характеру словах «ви», «ваш», «вам», «вас» літера завжди мала.
Якою ж має бути правильна українська мова? Чи загрожують їй іншомовні впливи? А якщо загрожують, то в якій частині мовної системи і наскільки? Яку мову ми передамо нащадкам? Ці й подібні питання, що десятиліттями не втрачають своєї актуальності, спонукають до періодичного оновлення, перегляду й доопрацювання правописного кодексу, граматики й словників. Спадкоємність у мові – це зв'язок між поколіннями, які жили, живуть і житимуть в Україні. Пошук балансу між системними параметрами сучасної мови з одного боку і різночасовими прикметами української мовної традиції з другого боку – найскладніше з завдань, що поставали перед творцями національного правопису на кожному з етапів його розвитку. Нова редакція правопису є кроком до розв'язання цього завдання з позицій історичної й етнографічної соборності української мови й української нації.
Французький письменник і філософ Франсуа Вольтер стверджував, що чужу мову можна вивчити за 6 років, а свою треба вчити все життя.
І це справді так. Тож вчимо, досліджуємо, плекаймо нашу мову, як парость виноградної лози. Адже найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова.
Мова – втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Любімо її, вивчаймо її, розвиваймо її. Не забуваймо слова Максима Рильського. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови.